Я ніхуя.
Бля, відосів, бля.
Та, це. Потім скажуть, що я тут натикав їх. От Володя скаже, що я нічого тут не підробляв. Це все натурпродукт.
Не, все,
Правда, Володя?
конечно.
<laughs> Сьогодні 2 жовтня. Вже випав перший сніг. Ми в грибах. От, ходіть, я вам покажу, як збираються гриби. Бачите? Ось така полянка у нас. От. Ось такий один грибик, почнемо з меншого. От, це у нас другий грибик. Дивіться, які гарнюні. Це у нас. Ох, як вони. Я їх рву, так як мене недавно обзивали дікарем. Я їх рву. Я дікар. Я готовий заради таких грибочків бути навіть і дікарем. Я такий дікар, що в цьому місці я вже 15 років їх збираю, рвучи. О, дивіться, які гарні. Ох, а ну. Вовчику, знімай. Дивися, які гарнюні, ох, які братики. О, дивіться сюди, які вони. Ох, які, дивіться, які гарненькі. Ха. О, дивіться, які. О, які хлопці. Дивіться, які тут у нас ще. Ох, які красавчики. Фух. Дивіться сюди. Ух. Ох, отакі, дивіться. Отакі во. Це кульмінація. Гарний. Володька, я попрошу так зніми, щоб це було видно. А я ще тут на чотирьох прошерщу. Подивлюся, що воно. Так. Все. Більше нема. Ну, це мій джекпотик. Такий трав'яний. О, все. Дякую. Я ще тут о.